Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs. Сьогодні у нас дальняк на Луазі. Ну, для когось сильно сказано дальняк, але для більшості середній пробіг там хай до п'ятдесяти кілометрів в один бік. Ми до точки збору їдемо сто і будемо кататися сьогодні цілий день, завтра півдня кататися і тоді тільки додому. Так що сумарно у нас буде пару сотень. Але я в рукавицях і тримаю карімат, того що чути по дорозі якийсь шум, десь щось стукає, не знаю, наче нічого такого, але спокою мені не дає. Тому я лізу під хамві, щоб дослідити, що там до чого. Так, а що в нас тут? Що може стукати? Тут все добре. Тут все добре. Ну, це не він. Явно не він. Дивно. Без поняття. Наче на своїх місцях. А, нічого не хитається. Ну що ж, хибна тривога, їдемо далі.
Подорож ще толком не почалась, а я вже відчуваю, що на нас там чекають пригоди. Шукати їх, на щастя, ми будемо не самі, а з улюбленим клубом Луаз Вест. Найближчі пару днів проведемо на моїй рідній Рівненщині, а саме на території Ярославецької та Млинівської громад Дубенського району. Так як дорога дальня, то робимо невеличку перерву на каву. А так як їдемо на Луазі, то часом він сам вирішує зробити перерву. Зрештою, поки що їдемо за графіком. Погодка помітно покращилась, тому все чудово.
Перші дев'яносто кілометрів дороги успішно подолані. Ми приїхали на точку збору. Тут починається природа. І чекаємо другий екіпаж. Сьогодні з нами буде катати Лілу.
Десь от звідти він має приїхати.
Другий екіпаж затримується, тому все, що нам залишається, це влаштувати собі лаунж-зону прямо на задньому дворі заправки і чилити, чекати. Так, ну от нарешті приїхав другий екіпаж. Ми готові видвигатися на зустріч пригодам. І мене привітали з днем народження, подарували мені ці чудові предмети, які мені дуже потрібні. І прямо сьогодні я їх буду встановлювати на свій автомобіль. Все, сьогодні нас веде, сьогодні нас веде Вадік. Вадік, привітайся з підписниками.
Що? А, підписники, доброго дня. Шкода, що вас з нами нема.
Так, ми вас любимо, дякую, що дивимося. Що нема?
Шкода, що вас з нами нема. Багато хто з підписників є учасниками, але онлайн-учасниками, на жаль.
А, ну. Так. Що, ми готові?
Зараз мапу, як вам краще їхати.
А поки їдемо, я розкажу вам невеличку історію. Заходжу я якось в YouTube аналітику, а там пише вісімдесят три відсотки глядачів не підписані на канал. Вдумайтесь, вісімдесят три. Це вісім з десяти. Народ, ви ж розумієте, що це безкоштовно? Все одно ж дивитесь, то підпишіться на канал.
Так, перша локація — Стара церква. Вадік. Що це за церква?
Збережи.
Де ми знаходимося взагалі? От куди ми сюди чекно.
Ми село Чекно. Міжріччя.
Що цікавий факт, я скільки не шукав, от кожен раз, коли... Спочатку довго не міг згадати, куди ми їдемо кожен раз. А потім, коли шукав в Гуглі, мені ні разу Google автопідказки не дав. Я навпаки, він мені писав «чекаю», «чемно», там, що-небудь, тільки не оцю назву.
Чикаго.
А зараз пізнавальна хвилинка. Перша згадка про Чекно датується тисяча п'ятсот шістдесят четвертим роком. Назва населеного пункту не просто так, колись тут чеканили монети. Церква ж спочатку була дерев'яною, а у вісімнадцятому столітті місцевий граф дав грошей на будівництво мурованої. В двадцятому ж її зруйнувала русня. Наразі, як бачите, будівля не в найкращому стані, але добре хоч так збереглась.
Наша подорож триває. Ми вже насолоджуємося краєвидами. І там попереду нас цікава локація. Принаймні з дрона, я думаю, буде дуже круто.
А зараз перед нами стоїть завдання знайти якусь мальовничу місцину для відпочинку та обіду. Ми з Вадосом розділились і оглянули пару місць, аби пошвидше десь зупинитись.
Один з тих прикладів, коли камера не передає рельєф. От, я стою на такому доволі крутому схилі. От можна побачити його. А так дивишся, ну, наче й рівно. Оп, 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 оп. От. А Вадіка вже і не видно. Оп. Тепер нам треба звідси якось виїхати.
Завдяки рельєфу місцями тут не дуже хороший зв'язок. Тому, щоб не їздити поодинці, ми вирішили разом просто їхати до води. І це один з тих випадків, за які я заслужив наліпку на своєму авто. Подивившись на мапу, я зрозумів, що є коротка дорога. Ну а далі все як завжди.
Я знаю коротку дорогу, але не знаю правильно. Їздимо так короткими дорогами вже, ну, мабуть, скільки? Скільки ми вже їздимо, Вадос?
Певно, більше як півтори години.
Ну, годину точно. Їздимо, отак от катаємося, шукаємо виїзд до води. І вже такі, давай через ліс. Каже, попробуємо. Ну давай, пробуємо, пхнемо через ліс. Проїхали ліс, отут мала бути вода. Ну, вон там вона десь є в тих зарослях.
Спроба номер два. Там в лісі було роздоріжжя. Спробуємо іншу дорогу. Вона точно має привести нас до бажаної місцини.
Це все менше нагадує дорогу. Але ми віримо, що нам туди. Я надіюсь, ніяких пеньків. Нічого такого. Аж хочеться камеру сховати, щоб не вдаритися гілкою. Ну,
Хтось ходив.
я знаю коротку дорогу. Звертайтесь, якщо що. От, ми не загубились, ми отут.
Вадік там в шоці, напевно. Я знаю коротку дорогу, але я не знаю, де там дерева повалені. Тому Вадік продовжує практикувати свої навики їзди задом. І йому це чудово вдається. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що, бочина як новенька, не переживай. Все ціле.
Спроба номер три. Цього разу вже не короткою дорогою. І веду не я. З плюсів можу відмітити, що поки були в лісі, то назбирали дров. На щастя, місця в Луазі для таких вантажів більше, чим достатньо.
Як добре, що є електропідсилювач керма. О, як недобре, що я заглох.
Не встигли ми й оком моргнути, як Вадос привів нас до місця омріяного відпочинку. Ну що ж, пора розпаковувати дрона. Як я й очікував, тут капець як гарно. А з повним шлунком то взагалі найкраще місце на світі.
Відкриває.
Та розказуй, розказуй, що я Івану не буду то показувати.
Ні, не можу.
От, ми поїли, і тепер я буду радувати Хамві подарунками до мого дня народження. І в мене ось тут. Для їхнього встановлення нам треба попасти під капот. І зараз ми поставимо новий фільтр і замінимо оцю, оце непорозуміння. Оце. Так, але для цього мені треба допомога оператора. Хто хоче бути оператором?
Я.
О. Так. Значить, у нас є топливний фільтр.
І... Вадік, як це називається? Вадік! Вадік! Як це називається? Трубка щось там вакуумного чогось. Як це називається? Вакуум що?
Трубка вакуум коректора.
Трубка вакуум коректора. Отак от. От, оце.
Не то.
Оце. <laughs> Ми міняємо на оце.
А що міняємо? Бо хтось її тобі поставив.
Того, що вона низької якості.
Угу. Її стягує, не має стягувати.
Ага. Ну, цю не буде стягувати. Так. Що ж не так? Якщо отак, то нам її треба приблизно отак. Так?
Ніж.
Тут добре?
А чи добре?
Отак от. Дякую. Оп, як там і була. Так, одна частина тюнінгу готова. Тепер черга до фільтра. Але для того, щоб встановити фільтр, нам потрібна викрутка.
Може на передніх сидіннях глянь.
Все, готово. А тепер Вадос чарівним чином зникає, а замість нього з'являється безстрашний Іван. Найближчі пару годин ми катаємось вздовж стира і милуємось краєвидами. Для рівнинної Рівненщини природа тут просто неймовірна. Колись треба буде приїхати сюди на пару днів з каяком. А он і Вадос їде. Все-все, далі мовчу. Просто подивіться, яка краса.
Сонце сідає, а нам пора їхати до місця ночівлі. А ще, завдяки цьому відосу, я дізнався, що в мене не горить ліва фара. Як виявилося, там просто контакт відійшов. До речі, про фари. Час від часу в мене питають, як вони світять, чи воно того варте, чи краще за рідні. Так от, ось демонстрація того, як світять китайські фари з AliExpress. А поки доїхали, то вже зовсім стемніло.
Сьогодні у нас продовження покатухи, другий день. Ми їдемо в Млинів, вже зібрані, готові вирушати.
А Вадосу не завадить колодки змастити солідолом, щоб так не пищали, бо навіть дісулі не витягують кадр. А це наша спроба зняти файний проїзд, але луаз є луаз. Сьогодні в нас багато ґрунтових доріг, а так як дощу не було давно, то пилюки буде хо-хо. А я саме хамві вимив перед поїздкою. Лайки, лайки, лайки! Хто ще не поставив лайк? Якщо їхати повільно, то пилюки наче й нема. Але як тільки даєш тапка, то піднімається така курява, що майже нічого не видно. Отак це виглядає з перших рядів. Головне, щоб той, хто їде попереду, різко не гальмував. Їхати першим – одне задоволення. Другим ще куди не йшло, але третім – це зовсім інші враження. Особливо, коли попереду тебе їде Іван.
Як тільки ми виїхали на асфальт, в Хамві почались провали тяги, потім просто почав глохнути. Продули карбюратор і поїхали далі. В Млинові до нас приєднався Сашко, і ми поїхали шукати затишне місце, щоб посмажити м'ясця.
Не знаю що, але
Ай-яй.
Іди в кадр, що ти?
це від нас.
А я
Дякую.
Це від мене.
Ізолента.
Ай-йой. Клас.
О, ти будеш так
Ну,
Всі ж.
само з розовим джемом.
можеш різати, певно.
Ще раз, з днем народження.
Тож всі ж.
Да, вітаємо тебе.
Да, вітаємо тебе.
Happy birthday!
Ти забув, а ми пам'ятали. Вітаємо.
Дякую, дякую, дякую,
Вітаємо.
Що ж ми там
Вітаю.
дякую.
напхали, хто його знає?
Вітаю.
Ну, в цій банці я догадуюсь, що.
Де мій ніж?
З паштетом.
Вона навіть кольором, ну, співпадає.
Ніж з паштетом. Суха серветка?
Там варення.
Ну.
Малинове.
Малиновий джем?
Ні, я собі той джем оставив для всяких таких.
Коротше, приверни.
Ага.
Да.
Хто буде?
А ти де живеш? Ти помітив де?
Малиновий джем. Ух ти.
Тепер ти заряджений. Але!
Ага, тепер в мене. Але? Яке але? Без але, Валік.
Вау.
Уху!
Все, бак.
Ні.
А йо-майо!
Це кріплення.
Нічого собі. Круто, круто.
Прикольно.
Коли дірки сверлиш?
Покріплення. Та мати в чому їх сверлити?
Та воно вже й сварлити не надо.
Машині.
Ну і тобі не треба буде Кока-Кола тепер.
Югу, Кока-Кола, да. Sorry, але у нас тепер є дещо краще.
Справжня лінь.
Клас, супер, дуже дякую. Це прям як ніколи доречний подарунок, того що в мене коли позавчора зламалася моя банка, в якій я воду возив. Тепер я буду возити її тут. Ну що ж, добігає кінця наша подорож. Іван, що ти можеш сказати про цю поїздку?
Все було чудово. Тільки, як завжди, все було деякі речі не заплановані.
Через жопу.
Да, та але якби без пригод, то як інакше?
Було б не цікаво.
Да. Ми не ми, коли без пригод.
Так. Що ми сьогодні побачили? Ми побачили адміністрацію міста Млинів.
Побачили карбюратор Солікс зсередини
Побачили карбюратор всередині. <laughs> Точно. І,
і побачили файні байори.
ну, хто побачив, а хто не дивився. Так, во, Іван вже зібраний. Я тут ще закидаю рештки.
Диско. До речі, в цьому пакеті сміття. Люди, от дивіться і, ну не знаю, мотайте на вус. Не лишайте після себе всяке гімно на природі, того що, ну, от там от є місце окультурене, можна сидіти, є накриття. І чуваки тільки що сиділи і тупо кинули після себе пакет з усяким лайном.
Не лишайте це гімно.
Ну, якщо це органі... Якщо це органічне сміття, ще куди не йшло?
Та там посуд одноразовий, пляшки, скло, пластик, все перемішане.
Насіння. А в дорогі машини таке не кладеться, воно буде вонять.
Ну.
Не лишайте це гімно після себе, то що це гімно прийде до вас.
Так. Це гімно уже їде до вас. Але це ще не кінець. Наостанок ми припасли палац Ходкевичів у Млинові, точніше те, що від нього залишилось. Побудований наприкінці вісімнадцятого століття, він складався з цілого архітектурного ансамблю з розважальними павільйонами, пейзажним парком, костелом і таке інше. Це флігель, допоміжна будівля ансамблю. Зараз тут працює краєзнавчий музей. Сам палац було зруйновано в Першу світову війну, і на його місці совєти побудували зооветеринарний технікум. А зараз тут Млинівський технолого-економічний фаховий коледж. А тепер наша подорож вже точно підійшла до кінця. Саме час таки поставити лайк, написати якийсь людський комент і підписатись нарешті на той канал, бо вісімдесят три відсотки це журба.